Що та як купували українці онлайн у першому півріччі двадцять четвертого року?
Відкриття магазинів останні дні серпня.
Історія розвитку мережі Файно Маркет, яка починається з дві тисячі одинадцятого року.
Законопроєкт про підвищення податків суттєво скореговано.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Компанія Promodo проаналізувала, як змінювався споживчий попит в електронній комерції протягом січня-червня двадцять четвертого року. Так, кількість користувачів у сегменті техніки та електроніки у першому півріччі виросла в середньому на чотирнадцять відсотків. Проте в порівнянні з показниками двадцять першого року це все ще менше на п'ять відсотків. Тобто категорія досі не відновилася до рівня довоєнних показників. Ключовий приріст відбувся у травні та у червні. Наймовірніше, це сталося через кризу з електропостачанням в Україні та надвеликий попит на електроустаткування.
Як і минулого року, категорія продукти та алкоголь продовжує зберігати лідерство за динамікою розвитку в онлайн-торгівлі. Кількість покупців в цьому каналі збільшилась на тридцять сім відсотків. В доході категорія зростає саме за рахунок повторних покупок. Піковими місяцями були лютий та березень.
Кількість покупців онлайн у сфері фешн-ретейлу цьогоріч збільшувалась в період зміни сезону у лютому-березні. У ніші не стає значно більше користувачів, однак українці вже схильні купувати цю категорію онлайн.
Онлайн-торгівля в категорії зоотоварів демонструє зростання вже третій рік поспіль. Трафік у цій категорії за перші півріччя збільшився на двадцять п'ять відсотків, але було помітно просідання у квітні-травні. Ніша зоотоварів викликає інтерес навіть у непрофільних гравців ринку, тому всі учасники збільшують рекламні бюджети.
На початку року в сегменті аптечного ритейлу кількість онлайн-користувачів виросла майже втричі, але до початку літа цей приріст ледве перевищував двадцять шість відсотків.
Категорія ювелірних виробів, попри складні часи, продовжує нарощувати дохід, причому як у гривнях – плюс вісімдесят один відсоток, так і в доларах – плюс сімдесят вісім відсотків. Сезонність залишається стабільною рисою для цієї ніші. Лютий та березень – пікові місяці продажів у першому півріччі.
Тож, які прогнози на друге півріччя двадцять четвертого року, попри інфляцію та неконтрольовані зовнішні фактори, бізнес в онлайн потроху стабілізується. Найбільш стабільною залишається ніша електроніки. Натомість сфера продукти та алкоголь, так само як і зоотовари, демонструють стрімкий розвиток.
Онлайн-споживачів стає більше, проте не за рахунок збільшення кількості населення, а завдяки формуванню звички купувати в інтернет-магазинах. Тобто у загальному обсязі ретейлу вплив e-commerce зростає, а більш детально про дослідження Promodo за посиланням під цим відео.
Хто з ретейлерів вскочив у останній вагон? Точніше, встиг відкрити магазини наприкінці серпня.
Так, минулого року Одеса познайомилась з мережею «Варус» вперше. тридцять першого серпня двадцять четвертого року вже четвертий магазин бренду відкрив свої двері для відвідувачів. Новий супермаркет має формат «Варус Home», а основна мета концепту – як вдома, створити домашню, теплу та невимушену атмосферу. Загальна площа магазину понад тисячу квадратних метрів, з яких понад шістсот – торгова.
Попри повномасштабну війну, польські бренди активно зростають кількісно в Україні. Наприкінці серпня мережа «Хаос», що належить до ел пі пі, відкрила новий магазин Т Р Ц «Подоляни». А у вересні польський бренд «Сенсей» перетне відмітку понад сто п'ять магазинів в Україні.
До кінця поточного року в Ізмаїлі має відкритись Т Ц Покровський. Один із орендарів – Анабель Арто, український бренд жіночої білизни. Нова точка розташується на другому поверсі на площі понад шістдесят квадратних метрів. Також в цьому Т Ц запрацюють одразу два українські бренди – магазин жіночого одягу та аксесуарів «Фамо» та магазин косметики «Пінкі». Ці два формати об'єднаються на площі двісті квадратних метрів на другому поверсі.
двадцять восьмого серпня в львівському Т Р Ц «Форум Львів» відкрився перший в місті монобрендовий магазин американської марки The North Face. В Україні бренд офіційно представляє компанія Intertop Ukraine. В магазині представлений одяг, взуття, аксесуари для активного відпочинку і спорту.
В останні дні літа відкрився магазин українського бренду Чер сімнадцять у столиці в Т Р Ц Рівер Мол. Мережу заснували інфлюенсери та підприємці Тетяна Парфільєва та Іван Кришталь. Нагадаємо, усі вироби від ескізу створюються саме в Україні, а кожні два тижні випускаються нові моделі.
Наприкінці серпня в столичному Т Р Ц «Gulliver» відкрив двері український бренд жіночого одягу та аксесуарів One by One. Тут представлені базові моделі, які поєднуються з класикою та яскравими акцентами. Усі речі добре міксуються між собою та складають готові образи. Мережа One by One налічує двадцять два магазини у п'ятнадцяти містах України, має своє виробництво площею дві тисячі сто квадратних метрів та двісті п'ятдесят співробітників.
Компанія «Мама но купи» відома своєю мережею вендингових автоматів із сюрприз-боксами для дітей. Успішно працює у п'яти країнах світу, маючи понад сто тридцять автоматів. Тепер компанія готується до запуску нового продукту – автоматів «Турбопіца», які готують італійську піцу всього за три хвилини, без участі піцайоли. До кінця вересня планується відкриття автоматів у чотирьох українських містах, зокрема у Києві, Мукачево, Ужгороді та Івано-Франківську. У столиці перші одинадцять автоматів запрацюють вже з п'ятнадцятого вересня.
Мережа Файно Маркет зняла ролик-презентацію, у якому розповіла про себе.
Файно Маркет – сьома мережа в Україні серед фуд-ретейлерів за кількістю торгових точок. Перший магазин ретейлера з'явився в дві тисячі одинадцятому році, а зараз це майже двісті магазинів загальною площею сорок тисяч квадратних метрів.
У компанії працює понад три тисячі співробітників. Мережа активно розвиває власні торгові марки «Файна марка», «Вигідно» та «Люксбері».
Кабінет міністрів прислухався до зауважень бізнес-асоціацій. Законопроект про підвищення податків суттєво скориговано. Посадовці врахували частину пропозицій рау. Уряд вніс на розгляд Верховної Ради уточнений законопроект, який викликав шквал зауважень громадськості. Про відмінність доопрацьованого законопроекту від первинного читайте за посиланням під цим відео.
Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!